Рада вітати вас в новому випуску «Проста автоматизація» з Ліаною Кириленко та Мар'яною Кавин. В даному відео ми розглянемо з вами, а як же використовувати додаткові відомості для наших документів. В програмі БАС ми можемо з вами використовувати додаткові відомості в будь-якому довільному форматі. І я вам наведу дуже часто використовуваний приклад. Наприклад, ми використовуємо з вами документи реалізації товарів і послуг, за допомогою яких ми виписуємо видаткові накладні або акти. І нам дуже важливо з вами відслідковувати, а чи отримали ми з вами підписаний документ. Ми могли підписати його з допомогою електронного документообігу, вчасно, медок, або ми могли з вами отримати з допомогою там нової пошти, Укрпошти, другий зразок підписаного документу. Наприклад, це може бути акт, або це може бути видаткова накладна. Але нам дуже важливо з вами відслідковувати, чи дійшов до нас, чи повернувся до нас цей отриманий документ, тобто оригінал підписаний. Для цього ми переходимо до розділу адміністрування, загальні настройки, і саме тут додаткові реквізити і відомості нам необхідно з вами включити можливість використання даних додаткових реквізитів або відомостей. На даному прикладі ми будемо використовувати додаткові відомості, тому що нам саме необхідний цей варіант, але також є дуже багато часто використовуваних і прикладів додаткових реквізитів. Ми їх трошки пізніше розглянемо. Ось переходжу до додаткових відомостей. Ліворуч ви бачите список документів, довідників, для яких ви можете налаштувати використання додаткових відомостей. В нашому прикладі нам потрібен документ реалізація товарів і послуг. Ми знаходимо його, натискаємо кнопочку «Додати нове» та створюємо з вами додаткову відомість. Ось вона у мене вже є створена. Найменування я назвала «Ознака отримання оригіналу», де на вкладці значення ми з вами прописуємо свої варіанти. Це можуть бути довільні варіанти. Я обрала три варіанти: просто отримано, підписано в медку, підписано вчасно. Ви можете свої варіанти, які вам будуть зручні та зрозумілі. Закриваємо. Тепер дивимося, як же це використовується на практиці. Переходимо з вами до розділу «Продажі», «Реалізація товарів і послуг». І ось ми з вами бачимо, що в мене вже є прописані варіанти. Ось, наприклад, для даного документу мені потрібно вказати, що цей документ ми отримали, але за допомогою вчасно.
У нас з вами з'являється кнопочка «Додаткові відомості». Ця кнопочка, вона є як в самому журналі, так і коли ви відкриваєте сам документ. Ось вона. Ми її натискаємо, і саме тут ми можемо вказати значення, наприклад, підписано вчасно, і зберігаємо. Закриваємо з вами документ, можемо прямо тут оновити, і ось у нас заповнено. Так само я можу не відкривати документ, тобто ось на нього просто становлюсь, натискаю кнопочку «Додаткові відомості» і вказую значення, наприклад, підписано в метку. І зберігаю. Оновлюємо знову наш журнал, і ми бачимо, що заповнено. Як же взагалі додати цю колонку ознаки отримання оригіналу, тому що стандартно її у вас не буде. Для цього ви натискаєте праворуч «Ще», знаходите варіант «Змінити форму» і додаєте. Я зараз спеціально вилучу, щоб ви подивилися, що в мене відсутня ця колонка, а тепер знову її додаю. Ще і змінити форму. Для того, щоб додати, тут дуже важливо, ви знаходите поле посилання і саме стоячи на ньому натискаєте «Додати поля». Тому що якщо ви станете на поле сума, валюта, у вас буде недоступне саме те поле, яке нам необхідно. Ми становимось просто на поле посилання, «Додати поля» і знаходимо наш реквізит, нашу відомість, це ознака отримання оригіналу. Додаємо її ОК. Ну і тепер просто з допомогою синьої стрілочки піднімаємо її в те місце, послідовність по якій, да, нам дуже підходить і буде зрозумілою. Ось, наприклад, ознака отримання оригіналу після номера. Окей. І тепер у нас додалась колонка. Наприклад, ви хочете подивитись, а які документи у вас отримані за допомогою метка, підписані за допомогою метка. Ми становимось на вже вказану ознаку, підписану в метку, правою кнопкою миші і говоримо «Знайти ознака отримання». І ось нам програма з усього нашого журналу зробила нам відбір, де ми бачимо, що у нас з вами на даних документах вказана ознака отримання оригіналу, підписана в метку. Або, наприклад, просто хочемо «Отримано», аналогічно, правою кнопкою миші «Знайти ознака отримана». Відключаємо. Або якщо вам правою кнопкою миші незручно, ви можете натиснути «Ще» та обрати розширений пошук. І ось обираєте, де шукати, тобто в якій колонці і по якому значенню, тобто що шукати. Ось, наприклад, ми говоримо там підписано в метку. Знайти. І ось програма вам знайшла. Тобто ось таким чином ми з вами додали додаткову відомість, тобто додаткову інформацію, і по ній можемо робити і відбір, ну і взагалі ми її додали до нашого журналу документів. Навіть якщо вам потрібно роздрукувати цей журнал, цей реєстр, ви можете його з цією колоночкою також роздрукувати. І це може бути будь-яка відомість. Тобто, якщо вам не вистачає якоїсь додаткової інформації, ви можете її додати. Тобто це довільне поле, яке ви можете використовувати. Воно не впливає на бухгалтерський облік, але для вас, для роботи в програмі, для зручності ви можете його використовувати.
Дякую вам за увагу! Підписуйтесь на наш канал. Якщо у вас є якісь питання, пишіть їх в коментарях, ми будемо вам дуже вдячні і з задоволенням відповімо. Дякуємо! Гарного дня!